Зараз вийшли на прогулянку, бачите, яка погода сьогодні. Така весна. Ну, <laughs> це вже ж не кожен день, але таке буває. Зараз плюс дванадцять градусів, але йде такий, трішки падає дощик. В принципі, можна без парасольки. Небо таке сіре, як бачите. Така погода, знаєте, спати хочеться дуже. Зараз вийшли сюди недалеко від нас на велодоріжку прогулятися. Може, Полінка поспить. Ми сьогодні зранку Поліні зварили гречу в мікрохвильовці, вона її поїла. Гречу купували ми в Німеччині, то ми на вихідних були в Німеччині. Купили там різні продукти слов'янські. Отак от в тунель зайшла. Щось так, знаєте, коротше, я мало знімати стала. По кожен день, в принципі, одне й те саме. І я не знаю. Ну, знімати це не знімати. Як виходить, коротше. Як виходить, такого, щоб там якісь цікаві новини. Це, ну, не знаю. Нічого такого е, корисного майже не було. Все, що було, напевно, я все розповідаю. П'ять хвилин тому сказала, що дощ маленький, зонтик не потрібно. Ну, коротше, як бачите, парасольку вже відкрила. Поліну засунула під цей, під клійонку. Вона не дуже її любить. Ну, поки що сидить, то й сидить. Підемо далі гуляти. Чого дома сидіти. Треба зранку вигулятися так, щоб спати захотілося. Не мені, а Поліні, але я теж, коли приходжу додому після прогулянки, то трішки втомлююсь. Поки ми сходили в Action та в бі ем, вже і дощик закінчився, і вже навіть жарко. Сонечко світить, прям так нормально. Хоча небо, бачите, яке. Погода дуже дивна. Ну, я ще не звикла так. Воно, знаєте, як наче холодно. Потім сонце вийде, то жарко. У нас теж таке буває, але не так часто. Тут прям постійно. Що там, Полюсь?
Купили Поліні ці заколочки для волосся, вона вже їх тут <laughs> питається розкрити. В Акціоні пити захотілося, купила собі пепсі. Коротше, в середньому тут найдешевше, що можна купити з таких газовок, це коштує сорок дев'ять центів. Ну, типу, а-ля двадцять гривень на наші, да, гроші. І швиденько глянула, скільки коштує баночка пепсі в Україні зараз. Ну, через додаток Сільпо подивилася, зараз там акція на них, типу, шістнадцять гривень вони коштують. Ну, так, взагалі вісімнадцять. Ну, в принципі, не так дешевше коштують. Зараз буду показувати покупки з акціону. Взяла щось таку сумку. Вона з тканини, дуже зручна. Щось носити, покупати. Знаєте, що вони? Вони тут, коли я пробивала на касі, ось тут щось якусь помарку мені зробили, що я її купила. Тут щось заштрихнули. Ну, коротше, така сумочка плотна, коштувала євро сімдесят сім. Потім такі губки меламінові. Спробую їми відмити краплі на склі в душовій кабінці. Це, ну, як завжди, серветки Хагіс дев'яносто п'ять центів. Потім таку купила, ну, для волосся, типу пшикалку, щоб легко розчісувалося. Євро дев'яносто п'ять. Щось вона підтікає, чи що? Щось крапельки якісь, ага, бачу. Так, далі що? Потім такі купила, ну, солодощі. Це такі вафельні трубочки, солона карамель. Баночка євро сімдесят дев'ять коштувала. Все, більш нічого нема. А, більш нічого. І ще я купила Поліні заколки за євро сорок дев'ять, <laughs> але вона їх вже відкрила. І купила ще пепсі за сорок дев'ять центів. Все, ось всі покупки наші. Так, знайшла ці заколочки, що я Поліні купила. Вам покажу. Ось вісім штучок, євро сорок дев'ять коштували. Вони такі маленькі.
Так, ну я вже відкрила, вже спробувала дві такі трубочки. Мені сподобались. Написано солона карамель і смак дійсно солона карамель. Такі дуже ніжні, хрумкі, невеличкі такі палички. Я, в принципі, такі і шоколадні раніше їла від Рошен, мені подобалися молочні. Смачні, смачні.
Ти диви, яка погода гарна стала.
В небі одразу три самольоти летить. Ось тут, тут і ось тут. Зараз прикольно те, що після шостої ще так світло. Вийшли на прогулянку. Сьогодні прям по-справжньому весняний день, така погода чудова. Одяглися вже, бачите, як. Сьогодні дуже сонячний день і така найбільша помилка на сьогодні поки що. Це те, що я не взяла окуляри з собою. Тому що йдеш, сонце світить прям в очі, хочеться зажмуритися. Коротше, в моєму віці це не можна робити, а то будуть морщини вже. Справжня весна. Ми приїхали вже до площадки. Поліна <laughs> тикає пальцем, що хоче на горки йти гулятися. Тут багато, бачите, майданчиків на різний вік. О, гойдалки є, Поля. На гойдалку хочеш піти? Чи ти хочеш ось сюди піти? От тут у нас така є для маленьких діточок, там постарше, така більш висока горка. А отут для маленьких, для нашої. Зараз запаркуємося і будемо гулятися. Щось сьогодні прям дуже спекотно. Тільки що гулялися на майданчику, а там якби відкрите сонце, прям з-, е, зажарилися конкретно. <laughs> Я навіть куртку зняла, залишилася в кофті, тільки кофта в мене така дуже легка, ну, без утеплення. Зараз зайшли сюди пройтися по стежкам по парку, там, де є хоч трішки тінь, вже краще стало. А то прям спекотно дуже було. Прям клас, відчувається, що вже все. Інший сезон, інша погода. Зараз треба піти якусь водичку купити мені. Фух. Підемо, напевне, в Auchan. Auchan найближче. Ну, турецький найближче, але в ньому ціни дорожчі, ніж в Ашані. Підемо в Auchan зараз сходимо, а потім ще, якщо буде час, то сходимо в отой район, там, де е, така зона прикольна для прогулянки, там, де мені подобається. Що я казала, що я б там, я б там жила, знаєте. Зараз вийдемо знов на сонце. Буде жарко.
Оце, ну, ви бачили, цей проїхав поштальйон. Машина стоїть без нікого і заведена. Слышно, як працює двигун. Печиво хочеш? Алюсь, печиво хочеш? Я теж йду тут трубочки потрішки їм. Зараз. Ті самі вулиці, але коли вже сонце та зелень є, вони трішки інакше виглядають, знаєте. Я все ж така людина, що любить більш тепло. Мені подобається, як тут зроблені <clears throat> рельса для трамваю. Так, цвіточки ростуть, травка, газончик і трамвайні рельси. Прикольно. Наче і їх так непомітно, що ли, як є. Наші тіні. Так, оце Crédit Agricole і Auchan, там саме вход теж є. Так, зайшли за газованою водичкою. Вирішила взяти цей раз не Сан Пелегріно, а оцей Мейсон П'єр. Тут без цукру вона, і бачите, Nutri-Score на Б, а тут на Е. Оце буду зараз брати. Ще взяла брокколі і круасани десять штук. Так, виповзли з Ашану вже. Зараз підемо погуляємо. Ось там в нас Ількіршмерія. Біля неї є такий парк, і ми підемо туди, пройдемо. І... Полін, ти нічого не викинула? І через парк підемо вже до нас. Чуп.
Я вже знаю прикольну дорогу від Auchan до нас. Не через місто. <laughs> Це, це теж місто, але просто через таку більш паркову зону, ніж біля трамваю йти. Тут цікавіше. Вон там магнолія торчить кусочок. Мені тут подобається гуляти. Така класна зона. Тут багато людей бігають зранку, та й вдень я бачила, бігають біля води. Велодорожки є. Так, от сюди, якщо піти, то там Auchan буде. Але ми трішечки через алею цікаво пройшли. Оце тут і буде Академія мистецтв чи щось таке за углом. Чик. Це я вже показувала, якесь таке приміщення цікаве, як завод якийсь чи щось таке старе. Тут прикольно посидіти можна, відпочити біля водички. Поліна їде, трамбується печивом, набігалася, зголодніла. Да, ось? Хто там? Хлопчик маленький. Да? Маленький хлопчик. Щось там собака якась ззаді геркоче. Оце академія мистецтва.
Зараз ми тут пройдемо через мост. Давай. Через мост пройдемо, і там буде кінцева зупинка, там, де ми з трамваю виходимо завжди. Хто там, собака? Да? Собачка? Гав? Да? Гав? Тут ремонти йдуть, щось роблять. Придомову територію роблять гарно, щоб проїзд був. Ну і сад тут роблять біля будинку. Це у людей ось тут такі віранди. Чук. Бачите, увесь майданчик ремонтують щось. Тут є поряд такий зробили проход для людей. Ну, тут не тільки для людей, тут і на цьому, на велосипедах катаються. Чук. Паркінг. О, тут є велике таке дерево з магнолією. Коли ми останній раз були, то вона ще не розпустилася. А вже, бачите, як розпустилася і осипалась. Бачите, як гарно. М-м-м. Сфоткаю зараз. Вже відкрила спробувати ось цю газбульку. Коротше, воно не як лимонад, воно більше як газована вода з лимонним соком. Тобто таке лайтове.